Вони розбудовували народний рух України та першими виходили на чернівецькі вулиці з національними стягами. Політичні діячі, активісти і вчені Леонтій Сандуляк, Олег Панчук, Тарас Кияк підтримують команду громадського руху «Народний контроль», бо, кажуть, громадам, які нині стануть самодостатніми, необхідні особливі депутати.
На кінець влада буде переходити не просто до рад, а до місцевих рад. Централізація значить, що реальна влада буде на місцях. Той, хто буде в місцевій владі особливо, він має бути гарним менеджером, гарним господарником має бути, тому що треба буде організовувати все. І влада місцева найлегше має бути підконтрольна громаді.
Громадянське суспільство лише починає розвиватися. Як правильно обирати і контролювати депутатів ще потрібно навчитись, кажуть політичні діячі та вчені. Тому виборцям радять, кого обирати не варто.
Не обирай того, хто обіцяє тобі горе. Не можна обирати того, хто кидає подачки. То кілограм гречки, то горілка, то гроші, все на літеру Г. Далі не обирайте бізнесмена, бо він знає, що сідає в то крісло. Для того, щоб відмити гроші і навпаки ще примножити свої капітали.
Усім кандидатам пропонують відкрити свої статки і декларації. Нових депутатів хотіли б бачити порядними, професійними та патріотичними. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.